Привіт всім, кому подобається вчити англійську на Linguadom English Channel. Це відео про те, як будувати речення у теперішньому тривалому часі Present Continuous, или як ще його називають Present Progressive. Present Continuous – це час, який ми використовуємо для опису дій, що відбуваються в даний момент, тобто прямо зараз, в цю секунду, або протягом певного періоду часу. Утворення речень у Present Continuous дуже просте. Спочатку йде підмет. Після підмета ми використовуємо форму дієслова to be am, is або are відповідно до підмета. А потім додаємо дієслово з закінченням ing, ing. Тобто, наприклад, якщо підметом виступає I, наприклад, речення «Я зараз читаю» I am reading. Якщо підмет він, he is reading. Якщо підметом виступає they, вони, вони зараз читають, they are reading. Тепер розглянемо, як утворювати заперечні речення в Present Continuous. Щоб побудувати заперечне речення, треба просто додати після допоміжного дієслова заперечну частку not. Я не читаю зараз буде I am not reading. Він зараз не читає He is not reading. Вони не читають They are not reading. Для того, щоб поставити питання англійською у теперішньому тривалому часі, потрібно перемістити допоміжне дієслово на перше місце. Щоб спитати, чи я зараз читаю, am I reading? Чи він зараз читає? Is he reading? А вони зараз читають? Are they reading? Краще зрозуміти, як утворюється Present Continuous, допоможуть ще декілька прикладів. Я йду. I'm walking. Щоб створити заперечне речення, потрібно просто додати частку not. I'm not walking. І щоб створити питальне речення, потрібно у стверджувальному реченні змінити перші два слова місцями. Am I walking? Він зараз готує. He is cooking. Він зараз не готує. He is not cooking. Чи він зараз готує? Is he cooking? Вона зараз танцює. She is dancing. Вона зараз не танцює. She is not dancing. Вона зараз танцює? Is she dancing? Зараз йде дощ. It is raining. Дощ зараз не йде. It is not raining. Чи йде зараз дощ? Is it raining?
Ми співаємо. We are singing. We are not singing. Are we singing? Ти зараз граєш. You are playing. You are not playing. Are you playing? Вони їдять. They are eating. They are not eating. Are they eating? В яких випадках вживається Present Continuous? Перше і основне, яке розбирали у першій частині відео, це дії, що відбуваються в момент мовлення, тобто просто зараз. Наприклад, You are watching this video right now, тобто просто зараз ви дивитесь це відео. Друге. Тимчасові дії, що тривають протягом певного періоду часу, близько теперішнього моменту. Тобто не прямо зараз, а останнім часом. Приклади. She is preparing for exams these days. Цими днями вона готується до іспитів. Можливо, прямо зараз вона ні до чого не готується, можливо, взагалі зараз вона п'є каву або йде кудись, але в ці дні вона готується до іспитів. Вона цим займається останніми днями. Our football team is playing badly this season. Наша футбольна команда погано грає в цьому сезоні. Тобто, можливо, просто зараз наша команда не на грі. Вони не проводять матч на стадіоні в цю секунду, не грають прямо зараз. Але в цьому сезоні, останні місяці, команда грає погано. Наступний приклад. He is reading Sherlock Holmes this month. Цього місяця він читає Шерлока Холмса. Це дія розтягнута в часі. Наприклад, ви сидите з другом в кафе і питаєте в нього, що ти зараз читаєш? Він відповідає, я зараз читаю Шерлока Холмса. Тобто не прямо зараз. Зараз він з вами розмовляє, сидить в кафе, а мається на увазі останнім часом. I am living in London for a few months. Я живу в Лондоні кілька місяців. Це означає, що я тимчасово живу в Лондоні останні декілька місяців. Якщо ви живете не тимчасово в Лондоні, а на постійній основі, то ви вживаєте Present Simple, простий теперішній час. I live in London. А якщо дія розтягнута в часі, вона тимчасово, то використовуєте Present Continuous. Третє. Повторювані дії, що викликають роздратування. Це скарга на чиюсь безперервну дратівливу поведінку, що не припиняється, якщо якась дія відбувається часто із негативом, роздратуванням. Наприклад, You are always interrupting me. Ти постійно мене перебиваєш. Не дивлячись на те, що тут є таймаркер always, який характерний для Present Simple, ми будемо використовувати Present Continuous, тому що це постійна дія, яка дратує.
Або такий приклад. He is always forgetting his keys. Він постійно забуває свої ключі. І останній приклад. It is always raining in London. I can't stand it. У Лондоні постійно йде дощ. Терпіти цього не можу. Четверте. Майбутні дії, що заплановані на найближчий час. Коли є якась домовленість, є якісь плани на найближчий час, використовують Present Continuous. Коли ми хочемо когось запитати, що людина буде робити, ми не обов'язково будемо вживати майбутній час. Наприклад, що ти сьогодні робиш ввечері? Сьогодні ввечері я йду в кіно, або сьогодні ввечері я йду в кафе, або на концерт. I'm going to the concert. Тобто це вже заплановано, білети куплені і ви збираєтесь на концерт. She is going to the dentist on Monday. У понеділок вона збирається до стоматолога. Тобто у неї запис на понеділок. В календарі все заплановано. Дантист теж в курсі, і вона у понеділок точно знає, що піде до лікаря. We are meeting them tomorrow. Ми зустрічаємося з ними завтра. She is flying to Paris next week. Вона летить до Парижа наступного тижня. I'm starting a new job on Monday. Я починаю нову роботу в понеділок. П'яте. Ситуації, що розвиваються або змінюються. Ми використовуємо Present Continuous, коли у нас є якась динаміка дії, дія, яка розвивається. Наприклад, My English is getting better. Моя англійська покращується. The baby is learning to walk. Малюк вчиться ходити. Навчання ходьбі є процесом, який триває, а не одноразовою дією. The days are getting longer. Дні стають довшими. The population is growing. Населення зростає. Як і в кожного часу в англійській мові, у теперішнього тривалого часу є власні слова-маркери. Ось декілька з них. Now – зараз. At the moment, at this moment – в цей момент, цієї миті. Right now – прямо зараз. Currently – зараз, нині, в даний час. At present – зараз. Still – все ще. Та інші. А тепер уявіть, що ви на прогулянці. Давайте розглянемо стверджувальні, заперечні та питальні приклади речень в Present Continuous.
The sun is shining. Сонце світить. Birds are singing. Птахи співають. Children are playing in the park. Діти грають у парку. A musician is playing the guitar. Музикант грає на гітарі. Flowers are blooming. Квіти цвітуть. A couple is sitting on a bench. Пара сидить на лавці. It is not raining. Дощ не йде. Children are not fighting. Діти не сваряться. People are not using their phones while walking. Люди не використовують свої телефони під час прогулянки. The musician is not playing badly. Музикант не грає погано. Is the sun shining? Сонце світить. Is the fountain working? Фонтан працює. Are birds singing? Птахи співають. Is the musician playing a popular song? Музикант грає популярну пісню. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, діліться ним з друзями і підписуйтесь на канал. Залишайте коментарі і до нових відео!